Конгрес проти у Вашингтоні. Гучний політичний скандал. Законодавці критикують Трампа за удари по Ірану і хочуть заборонити втягувати Штати у війну, якщо до цього дійде, звісно. Що саме відбувається і чи не перемкне це увагу Білого дому від України? Обговоримо наживо з нашим спеціальним кореспондентом у Сполучених Штатах Дмитром Анопченком. Він у Конгресі. Дмитре, вітаю. Розкажи, які саме настрої зараз на Капітолійському пагорбі.
Якщо говорити про настрої, то я би сказав, що це такий, знаєте, режим максимальної критики, коли однопартійці Трампа, республіканці ще стримуються, але демократи вже не приховують, не приховують ані критики, ані роздратування. Я наведу кілька прикладів. Ну от, наприклад, авторитетний сенатор Кріс Мерфі закликав заборонити Трампу втягувати США у війну на Близькому Сході. Це цитата. Каже, що цієї війни країна не хоче, її не дозволяє закон, не потребує безпека. І ось ще одна важлива цитата. Лише Конгрес має повноваження оголошувати превентивну війну. Ми маємо якнайшвидше проголосувати за закон, що заборонить Трампу втягувати США у конфлікт, який може призвести до безлічі смертей і витрат трильйонів доларів. Радикальна конгресвумен Олександрія Оказіо-Кортес навіть каже, що рішення Трампа – це грубе порушення Конституції, є підставою для імпічменту. Ну, зрозуміло, багато таких заяв, чую їх і від Берні Сандерса, і від Елізабет Ворен. Здебільшого це емоції, здебільшого адресат цих меседжів не президент Трамп, не його адміністрація, а саме виборці. Але треба розуміти, що і виборці Трампа, ті, хто його фанатично іноді навіть підтримують, теж чули його заяви про те, що і українську війну треба закінчити за двадцять чотири години. Ну, а зараз бачимо ситуацію, коли за всіх обіцянок завершити одну війну, за президента Трампа, ну, фактично є шанс, що розпочнеться ще й друга. Я не перебільшую, це не журналістське перебільшення, тому що про це кажуть, ну, самі конгресмени. Ось, наприклад, лідер, дуже проукраїнський, до речі, сенатор, лідер демократів в Сенаті Чак Шумер заявляє, що, цитую, ризик великої війни на Близькому Сході зростає із кожною секундою. Каже про вірогідність масштабних і руйнівних подій. Ну і план, який пропонують тут в Конгресі, це якраз прийняти резолюцію, якою дослівно прописати, що президенту Трампу Конгрес забороняє використання військової сили щодо Ірану. Ну і настрої теж попередньо чую тут такі, що якщо би цю резолюцію винесли в зал, то в принципі набралося би достатньо, достатньо голосів за. Ну і знаєте, справа тут не, не тільки в Ірані. Багато законодавців, які, в принципі, схвалюють те, що робить Трамп, вважають його імперією зла, але ситуація здебільшого про повноваження. Справа в тому, що за Конституцією війну може оголошувати тільки Конгрес, так, президент є головнокомандувачем, він може оголошувати тільки про початок воєнних операцій. Ну і останні десятки років дуже часто американські президенти різні, причому і демократи, і республіканці, із конгресменами не радяться, будь-які дії, будь-які військові операції, просто кажуть, що це воєнна операція, це не війна.
Це в моїх повноваженнях. Ну і саме це хотіли би конгресмени зараз виправити. І тому чимало конгресменів з обох палат, з обох партій готують зараз навіть кілька варіантів законопроєктів, які би прямо заборонили Трампу застосовувати силу проти Ірану або робити це лише за спеціальним дозволом Конгресу. Ну, проте теж маємо бути реалістами. Жодна з цих резолюцій, про які так гучно заявляють тут, у кулуарах, в розмовах з пресою, з пресою, не ухвалена і навіть поки що не є в такому стані, коли її можна було би виносити в зал. Ну, але це безсумнівно і, на жаль, забирає увагу від українського треку. І водночас це теж е, така загроза, про яку варто говорити. Цю ситуацію може використати Москва, щоб запропонувати посередництво, посередництво в рамках так званого перезавантаження стосунків між Р Ф і Штатами, але без прив'язки до українських мирних переговорів. Щодо діалогу команди Трампа із росіянами, якраз я ось перевірив останні факти, він забуксував. Черговий раунд мав відбутися, де б ви думали, у Москві. Втім, в останній момент американці вирішили, що не треба до Москви, до російської столиці їхати. Ну і зараз, просто сьогодні, один з російських переговірників Ушаков повідомив, що американців російська столиця не влаштовує і зараз шукають інше місце. Але, знову ж таки, це окремий трек, це не про перемир'я, це трек, який називають переговори щодо усунення подразників у стосунках США і Росії. Ну, називають це так, наче сама війна і не є головною причиною того, що ці стосунки було зруйновано. Таким чином, Москва може спробувати виторгувати обіцянки, пригальмувати шлях України в НАТО в обмін на посередництво щодо Ірану. Це досить актуально напередодні саміту НАТО, ну і дуже детально буду говорити про нього, про приховану частину підготовки до саміту сьогодні о дев'ятій в «Червоних лініях». Не пропустіть. Колеги, Київ.
Дякую тобі, Дмитре. З останніми новинами з Вашингтону був наш спецкор Дмитро Анопченко. І не пропустіть сьогодні о двадцять першій нуль нуль авторський проект Дмитра «Червоні лінії». Буде цікаво. Проаналізуємо останні новини з Білого дому та дії американського керівництва з гостем нашої студії. Це Андрій Городницький, політичний експерт, кандидат філософських наук. Пане Андрію, я вас вітаю в нашій студії.
Мої вітання.
Власне, удар США по іранським об'єктам, наскільки він був очікуваним, бо все-таки були різні перестороги, і як це змінює ситуацію на Близькому Сході?
Ну, все-таки два-три тижні Трампа виявилися неправдою, тому що я також не очікував, до речі, і, в принципі, величезна кількість аналітиків говорили про те, що, скоріше за все, що нічого не відбудеться. Тим більше це ядерні об'єкти, і в світовому масштабі взагалі не прийнято застосовувати озброєння по ядерним об'єктам. Ну, тобто це такі, знаєте, не, навіть неформальна домовленість є така, що ядерні об'єкти – це окреме, щось окреме, і ми не можемо перетинати цю лінію.
Безпека.
Ну тут, бачите, знаєте, ми вже перетнули червоні лінії, тобто ситуація дійсно міняється дуже швидко і кардинально. Трамп е, не отримав очікуваного результату від перемовин. Віткофф катався, катався і, до речі, за посередництво Росії, яка мала би вплинути на Іран, але ми бачимо, який в неї потужний вплив, що вона нічого не може зробити. І результату не, не виявилося, але м, тут такий маленький нюанс, що Іран е, вирішив, ну, показати свої зуби, знову ж таки, за протекторатом Китаю. І Трампу це не сподобалось. Ну, тобто, якщо ти програєш в перемовинах в Україні, програєш там багато де-інде, і, в принципі, нічого не отримаєш за це, навіть з Китаєм постійна боротьба, тобто постійна боротьба, і немає великих перемог. І тут тобі ще Іран починає показувати зуби. Ну, треба вже було показати свою силу, нарешті, через, ну, через призму бомбардування навіть таких великих об'єктів і е, небезпечних об'єктів, ми будемо відверті. Е, ну, там також є, зараз сперечаються, що чи, чи, чи міг Трамп застосувати тактичне ядерне озброєння, тому що, до речі, ці якраз ракети, які були застосовані, вони не є, ну, вони перший раз були використані на іншій території.
Ці бомби, які...
Так, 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 там, там джі бі ю, от, і вони, в принципі, ну, це, це унікальна зброя, це найпотужніша зброя в Сполучених Штатах Америки, яка є доядерною, і вона, в принципі, ну, по своїм характеристикам є дуже потужною.
Угу.
Але ніхто не знає, чи дійсно вони досягли результату. Тому що кажуть, що там дійсно відбулося там шість, шість скидів, але фактично ніхто не знає, чи дійсно вони знищили те, що вони планували знищити. Дехто каже, що так, є іранський, іранський депутат казала, що там нічого не знищено, що все добре, все в порядку. Плюс вони вже змогли вивести свої всі, ну там, цей наповнений цей уран, вивести його набагато раніше. От. І, в принципі, це також є певним таким показником, що вони там мали певну інформацію до цього, володіли цією інформацією, але як м, превентивний такий удар, ну, якщо можна назвати це превентивним ударом прямо по цілі, то це дуже-дуже такий цікавий, цікавий фактор. І це показує те, що Сполучені Штати Америки готові рухатися до дуже жорстких умов. Тобто, якщо ви не зупинитеся, то ми можемо бомбардувати. А в американців є величезна кількість ракет, дуже потужних, і вони можуть бомбардувати дуже довго, тому що, ну, по-перше, війна – це дорого, нагадаємо, що це всі атаки, які там відбувалися, вони вартували Ізраїлю приблизно двісті доларів, мільйонів доларів в день. От, і за весь цей період вони вже там витратили близько там дванадцяти мільйонів, мільярдів доларів. Ну, це велика цифра, давайте будемо відверті. Навіть попри те, що американці дають величезну кількість допомоги Ізраїлю, фінансової в тому числі. Е, тобто можна сказати, що вони не сильно і за свої воювали кошти, але це також дуже дорого. Тому американці можуть застосувати самі це озброєння і показати свою силу. Головне, щоб був результат.
Яка може бути відповідь Ірану? Ми сьогодні почитали інформацію, що е, глава ем зе ес Ірану їде прямо сьогодні в день в Москву на термінові консультації з Путіним. Путін е, теж сюди прийде і в Іран захищати союзників своїх.
Так, так само, як і за Вірменію він заступиться, mm. так само і за Іран, вже побіг він. Ні, ну, звичайно, нікуди не піде. Ну, тобто, хай їде, консультується, можливо, там отримує якесь озброєння. Можливо, тут, дивіться, питання в іншому. Питання в тому, що вони зараз будуть домовлятися, ну, намагатися тиснути через Росію на Трампа, що він припинив це все, свої погрози, припинив співпрацю.
А в Росії є такий вплив на Трампа?
Вони думають, що є. Ну, ви розумієте, коли, коли ти стоїш на краю, ти шукаєш самі такі навіть, ну, інколи божевільні методи для того, що, знаєте, що всі знають, що це не працює, а ти все одно до цього звертаєшся, тому що ти стоїш на краю, з надією, що тебе це врятує. От вони їдуть, можливо, дійсно він має якийсь вплив, що вони, ну, стоп, вони ж спілкуються, спілкуються. Весь світ бачить, що, в принципі, є якийсь певне, ну, кому... скажімо так, певний вплив на Трампа Путін має. Ну, тому що Путін, Трамп ж не, не розпочинає там бойові дії проти Росії, не починає давати без, безкінечно Україні озброєння, не починає накидати санкції безкінечно. Так, не знімає, але і не починає накидати, розумієте? Тобто щось є, якісь, в будь-якому випадку комунікація в них є. І ну, зараз вони вже говорять, ну, Марко Рубіо після цієї бомбардування він вийшов і сказав, що ми вже готові зараз до перемовин. Ну, в принципі, вони ніколи не відмовлялися. Але ми готові на перемовини, сідайте, сідайте за стіл перемовин. І що, головне, щоб я не розумію, що має на увазі сам Трамп в, е, під словом капітуляція. Тому що є міжнародно визнані там дефініції там, цього, цього, цього виразу капітуляції. Але в розумінні Трампа, ну, це для мене трішки складно. Тобто вони хочуть, щоб вони повністю відмовилися від будь-якого там ядерного, розробки ядерного озброєння чи...
А як це проконтролювати тоді?
Ні, ну це можна проконтролювати, має бути повний доступ, наприклад, того самого МАГАТЕ, або іншої там якісь організації, буде, може, хай вони там, не знаю, там створять спільну там якусь групу, там, яка буде їздити, знаєте, як а-ля О Б С Є, там, де була величезна кількість такої різношерстної е, публіки.
Mm.
От, ну, в нас вона не працювала, ми прекрасно знаємо. Але я вам кажу, я кажу так, що гіпотетично це може бути американський, наприклад, разом з МАГАТЕ, якісь там оглядачі, які будуть приїжджати, постійно контролювати, заходити, куди вони захочуть.
Взагалі не працювало.
Тому що зазвичай МАГАТЕ заходить тільки туди, куди їх пускають. Ну, як росіянці, знаєте, вони їх поводили екскурсію там, де, там, де все гарно, чисто прибрано, і до побачення. І в Ірані така ж сама ситуація. Ну, звичайно, вони не можуть будь-де там їхати. Якщо якась буде інформація розвідки Сполучених Штатів Америки, вони будуть казати, нам треба поїхати туди, подивитися, чи там дійсно щось відбувається, чи ні. Ну, це не так складно, до речі, отримати цю інформацію. Тим більше Іран відомий своєю такою корупційною складовою, що там можна було купити всіх і вся. От, і, вони, і, до речі, Ізраїль дуже часто користувався цим. Агенти Мосад там купляли там навіть най, самих найближчих до, там, до, до верхівки правління. От, і там, ну, тобто, і ліквідували їх з часом, окупували інформацію і все інше. Тобто це можна зробити і отримати інформацію, це не є проблематично. От, і, ну, це складна ситуація, знову ж таки, зі сторони того, як е, буде закінчений цей конфлікт, тому що е, ну, тривати він довго точно не може. Тобто тут треба було переходити на наступний рівень і починати якісь, не знаю, коврові бомбардування, як це, наприклад, відбувалося там в Іраку, в Афганістані і все інше. Тобто, якщо ви готові на таке, якщо Америка готова ввійти в цю війну, ну, вперед. Але, як ми Що послухали, повірте мені, американці не сильно хочуть в, вриватися в новий конфлікт. І плюс їм це не цікаво з іншої сторони, тому що в них, ну, гіпотетичний є конфлікт з Китаєм. Ну, тобто зараз втягнутися там, втратити великий, велику перспективу на іншому індотихоокеанському регіону, що, що, звичайно, Трамп не хоче.
Пане Андрію, от як на мене, мені так здається, що цей удар показав, що дипломатія, про яку так довго і багато говорить Трамп по відношенню до України, мирні переговори і все, показала, що вона не працює. От буквально через тиждень після початку операції Ізраїля проти Ірану США доєдналися і показали, що вони можуть бити. Чи буде так з ситуацією в нашій війні?
Я думаю, самі знаєте цю відповідь.
На жаль, так.
Звичайно, ні. Дивіться, ну, по-перше, Росія – це не Іран. Якщо застосувати таке саме озброєння проти Росії, звичайно, там, ну, це може, ну, у них нібито є ядерне озброєння. В лапках чому нібито? Тому що ми не знаємо, чи воно літає, чи не літає. Але фактично, дійсно, воно може відкрити зовсім інші шлюзи. Ну, тобто це повномасштабна війна з Європою, з НАТО і всім іншим. Тобто в будь-якому випадку ми розуміємо, що Росія не, не спроможна вести зараз війну на, на два фронти, тим більше з країнами НАТО, навіть з тим НАТО, яке воно зараз є в тому форматі, тому що, ну, давайте будемо відверті, НАТО зараз слабке. От, і навіть проводити бойові дії йому буде дуже складно. Але цього ніхто не хоче. Тому що це, знову ж таки, це дійсно там є певні проблеми. І плюс, не дай Бог, що почне включатися туди Китай, Північна Корея, і це вже зовсім інші масштаби, розумієте? Тобто там, там військ хватає. Північна Корея може підключитися в будь-яку секунду, дійсно там перекинути всі свої війська, там мільйони військ. От, і, і, і це вже буде питання, тобто, чи потрібно це робити. От, е, ну, але щодо там схожості ситуації, я ж кажу, тобто Іран, він набагато слабший. Тобто Іран можна побомбити, і на цьому питання буде завершено. З Росією тут треба буде домовлятися і виключно, але з іншої сторони, це також і натяк Росії. Тобто, що в мене все-таки нерви можуть здати. Тобто, якби зараз Іран, ну, скажімо так, знову поводив за ніс Трампа і сказав би, що ні, ми, ми з вами домовлятися не будемо. Нам, ми хочемо, ми зробимо ядерне озброєння. Це, це не ваше, це, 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 ну, скажімо так, це не ваше питання. Оце відео, коли він, коли вони виставили про те, що вони не гладять цю маленьку боєголовку ядерну, ну це ж був також натяк, ну прямий натяк. Знаєте, навіщо гратися з вогнем, правильно? От вони погралися з вогнем, і Трамп вирішив застосувати силу, показати, що він все-таки крутий, що він може, що в нього є чим гратися, і що він може це зробити, хоча отримує величезну кількість, кількість критики, як ми бачимо зараз. От, і це хороший знак для України, тому що, ну, росіяни запереживали. Ми бачимо вислови, ми бачимо, як там ем, недопрезидент цей
Про статут ООН згадали також.
про всі міжнародне законодавство. Ви що? Порушення міжнародного законодавства, давайте будемо скликати ООН, давайте будемо писати резолюції, все інше. Ну, це звучить смішно і абсурдно. Але вони намагаються показати, що вони дійсно країна, яка слідує міжнародному законодавству. Вони в це вірять. Ну, хоч те, що вони роблять в Україні, вони в це вірять. Розумієте, це не біполярка в людей, але вони в це вірять. І Трамп показує їм, що дивіться, я зараз забрав Сирію. Давайте будемо відверті, він забрав Сирію. Які там методи, хто там, що там зараз керує, це зовсім інше питання. Ми зараз не про це. Далі буде Іран. дев'яносто дев'ять відсотків, скоріше все, що дійсно їм вдасться там щось, щось зробити таке, що Іран, ну, для того, щоб поміняти ситуацію, там потрібно змінити владу. Вони хоч і розказують, що наша задача не міняти там владу, але результату вони цього не досягнуть, якщо вони там не змінять владу.
Не міняти, так.
Ну, тобто, бо якщо залишиться аятола, там в квір, вони і надалі будуть продовжувати ту саму політику. Ну, так, можливо, там під якісь, ну, з якимись домовленостями, але, звичайно, вони краще було, якби вони там зробили революцію і повністю підімняли під себе цю країну. Відповідно, і Китай би втратив ще одного союзника. Досить таки потужного союзника, якби це не було. Це велика країна, велика населена і велика територіальна в цьому регіоні вона досить таки впливова. І плюс вона має нафтогаз, яку продає тому ж самому Китаю, до речі. От, і можуть, можуть початися проблеми, в тому числі, в тому числі і в Китаї.
Пане Андрію, дуже хочеться з вами продовжити розмову, але редактор каже, що час нас добіг кінця. Я вам дуже дякую, що ви прийшли сьогодні до нас в студію за цю цікаву розмову. Будемо раді вас бачити ще. Приходьте.
Дякую вам.
Я нагадаю, що гостем нашої студії був Андрій Городницький, політичний експерт, кандидат філософських наук.